Губернатор Одещини пригрозив штрафними санкціями компанії «Одесаобленерго». НБУ відмовляється від скуповування дорогоцінних металів. У Білгород-Дністровському підбили підсумки акції «Запали свою свічку доброти». Рятувальники привітали малечу із зони АТО зі святом Днем Святого Миколая. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Далі докладніше. Губернатор Одещини пригрозив штрафними санкціями компанії «Одесаобленерго» за відключення світла не за графіком. Під час зустрічі із підприємцями регіону Ігор Палица наказав обленерго за тиждень налагодити графіки відключення світла, аби підприємства не страждали від відключень не за графіком. Губернатор наголосив, цитую: «Після цього ви підпишете із підприємствами договори і будете платити штрафні санкції, якщо не витримаєте графіки відключень. Вони втрачають гроші, а відтак і ви повинні їх втрачати, бо являєтеся такими же комерційними підприємствами, як і вони». Національний банк відмовляється від скуповування дорогоцінних металів у населення. Таке рішення було прийнято у зв'язку з виявленим фактом розкрадання декількох кілограмів золота в Одеському територіальному управлінні. Про це повідомив ряд ЗМІ, посилаючись на першого заступника голови Нацбанку Олександра Писарука. За попередньою інформацією, під час проведення аудиту в теруправлінні НБУ виявили факти порушення інструкції щодо скупівлі лому дорогоцінного металу. Золото нібито підмінили саме на стадії прийому. В результаті розпочали службове розслідування, а матеріали за виявленими фактами передали до правоохоронних органів. В Іллічівську за скоєння холоднокровного вбивства працівники карного розшуку затримали безробітного, раніше судимого 54-річного квартиранта загиблих жінок. Чоловік після чергового спільного застілля запідозрив господарку та її доньку у крадіжці пенсії, після чого влаштував скандал і вбив жінок. Подробиці розслідування у наступному сюжеті. До міліції зателефонував сам підозрюваний і повідомив, що в будинку, де він орендує кімнату, лежать бездиханні тіла двох жінок – матері та її доньки. У ході слідчо-оперативних заходів було встановлено, що смерть потерпілих наступила в результаті завданих їм ножових поранень. Сусіди, яких правоохоронці опитали, повідомили, що приблизно місяць тому в будинок, що належить жінкам, оселився чоловік, з яким майже щовечора господині вживали спиртні напої.
В течение дежурных суток было раскрыто жестокое убийство двух женщин. Данное убийство совершил ранее неоднократно судимый мужчина, который являлся к тому же квартирантом у данных женщин.
Співробітники міліції опитали квартиру наймача, який, відповідаючи на запитання оперативників, помітно нервував, чим і викликав до себе підозру. Він розповів правоохоронцям версію, що жінки в ході сварки самі нанесли ножові поранення одна одній. Встановивши особу квартиранта, міліціонери з'ясували, що чоловік тільки нещодавно звільнився з місць позбавлення волі, де відбував 6 років отриманого терміну за злочини проти статевої свободи та недоторканності особи.
Я квартиру снимал у них, у вот это, двух женщин.
У кого у них? Как фамилия их?
Ну, Люба, фамилия Люба и Анна.
Мгм.
Вот у них. Потом мы выпили хорошо, все, я пошел дрова попилять.
Вы примерно сколько выпили?
Ну, на двое, на троих две бутылки водки.
Так, хорошо.
Вот. И когда выпили, я прихожу, а мне там была куртка, я в куртку положил 2500. И
Откуда вы взяли, откуда деньги эти взяли у вас?
А это у меня я 3 месяца не получал пенсию. Вот я из-за пенсии это взял, держал на это, на еду, на все это. И вот у меня были там 2500. Вот, и карточкой вот пенсионные, чернобыльские.
Вот эти, что вы выдали, что мы у вас изъяли, да?
Да, что вот этот идут, банкомат.
Мгм. Мгм.
Ну вот. Прихожу, а их нету. Дров попилял, натаскал в хату. Прихожу в карман, а ни денег, ни нету, ни карточки. Я подхожу и нагнулся и начал говорить это дочке. Я подхожу: Люба, деньги ты брала, карточку брала? Она: нет, не брала. Как, говорю, не брала. И я нагнулся с ней и начал говорить, а мамка ее сзади, с ножом на мне.
Мгм.
Я в этот нож вот поймал за руку ее, нож, и вырвал этот нож и ей в спину.
Сколько раз?
6 раз, по-моему.
А в горло?
Вот. А потом она ее оттолкнула, опять до этой Любы, а нож выкинул в сторону. Люба начал говорить, Люба вытаскивает нож с этого, с-под одеяла. На меня я этот нож вытаскиваю и Любу в горло один раз, в сердце и под лопатку.
Сколько? Что, перевернули ее?
А не, она там перевернулась и это. А мать уже кидается, уже берет этот, уже то, что она в горячах, наверное. Да там не сильно я там потыкал. А потом мать табуретку, и меня хочет табуретки. Я ей тем же ножом вторым и мать резал. Когда это ножом ударил, открываю вот эту подушку, а у нее под подушкой этот, мои две карточки и 100 гривен.
У кого у ней?
У Любы, у этой.
Которая лежала?
Да, а остальных денег нету.
Так.
Наразі відносно чоловіка відкрите кримінальне провадження. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Ізмаїльські прикордонники в зоні АТО вже третій місяць чекають ротації. Як повідомляє новостной портал Ізмаїла, 18 грудня відбулася чергова звітна прес-конференція неформальної організації «Комітет дружин і матерів прикордонників Ізмаїльського прикордонного загону». На зустрічі волонтерів з журналістами мова вже традиційно йшла про хід збору коштів для військових за минулий місяць, а також про ту допомогу, яку надали прикордонникам. Завершуючи прес-конференцію, волонтери ще раз звернулися до всіх із проханням допомагати військовим Ізмаїла, які наразі несуть службу на сході країни. Як нагадують кореспонденти видання, на Донбасі вже третій місяць замість належних 45 діб знаходяться 217 прикордонників Ізмаїльського прикордонного загону, які вже тривалий час очікують ротації. Працівники Державтоінспекції не лише регулюють правила дорожнього руху, але й в разі необхідності вміють надати першу медичну допомогу. Однак, як виявляється, на цьому перелік їх обов'язків не закінчується. Про що йде мова, дивіться в наступному сюжеті. На спецлінію 102 надійшов дзвінок про те, що невстановлена особа намагається проникнути в одну із комунальних квартир житлового будинку у самому центрі Одеси. Черговий негайно зорієнтував на місце пригоди найближчий екіпаж правоохоронців.
Приблизительно в 10, может, 10 с чем-то, он пришел, позвонил мне в домофон. Я увидела на экране и услышала его голос. Требовал, настаивал проникнуть, утверждал, что он проживает здесь, в этой квартире. Я ему сказала, что он перепутал, он в этой квартире не проживает. И в пьяном виде я не хочу с ним общаться ни на какие темы. На что он требовал, чтобы его пустили. Он хочет отдохнуть, он плохо себя чувствует после определенного количества спиртного. Я сказала, что это не мои проблемы, он мне посторонний человек. Затем он исчез. Где-то через полчаса после его визита я вышла на кухню и услышала по звукам, поняла, что снимается решетка на форточке окна. Я не знала, он это, либо грабители, кто это. Я поняла, что это нехорошие тревожные звуки, собственно говоря. И поэтому вышла, сразу схватила ребенка. Пришла моя племянница, она же является соседкой по коммунальной квартире. Взяла ребенка, кашу, даже памперсы не успели взять, было очень мало времени. Собаку взяли и выскочили на коммунальный коридор, при этом замкнув входную дверь. Даже телевизор не выключили. И вызвали милицию.
Цього разу на допомогу першими приїхали працівники Державтоінспекції, на яких вже чекала налякана господарка квартири.
Ребята прошли вперед, посмотрели где. Я заметила, что я не закрывала, когда выскакивала из квартиры, вот эту вот дверь входную. И заметила, что она закрыта. Мои предположения были, что данный гражданин находится в этой комнате.
Правоохоронці одразу попрямували до кімнати, де міг знаходитися непроханий гість, де вони побачили, що на ліжку вже відпочиває якийсь чоловік. Лише потім з'ясувалось, що постраждала жінка певний час підтримувала дружні стосунки із затриманим.
При беседе с данным гражданином, данный гражданин пояснил, что он якобы проживает на этой квартире, но со слов хозяйки квартиры, которая пояснила, что они уже не проживают более как полгода, что она все время это не пускала его. Но когда он проникал в квартиру, то наносил ей телесные повреждения, как и моральное давление, как и физической расправы, как и иными методами.
Інспектори затримали чоловіка та доставили його до Портофранківського райвідділу міліції, де на нього вже очікувала процедура встановлення особистості та з'ясування всіх обставин події. Наразі триває слідство. Тетяна Бажанар, Тетяна Тажибаєва, Бессарабия ТВ. Ігор Палица зустрівся з адміністративно-господарським активом Ізмаїльського району. Особливу увагу приділили питанню щодо стану автошляхів загального користування та комунальних доріг. Тривогу мешканців району викликає стан дороги Ізмаїл, Стара Некрасівка, Кислиця, Комишівка, Муравлівка. З метою вирішення цієї проблеми необхідно внести зміни до бюджету області на наступний рік. Пропозиції щодо змін буде зроблено на засіданні чергової сесії обласної ради. Під час заключного слова Ігор Палица доручив відповідним підрозділам облдержадміністрації приступити до визначення проблем району, а саме ремонту доріг, завершення об'єктів будівництва, насамперед дошкільних і шкільних навчальних закладів, забезпечення навчальних закладів зручним та рентабельним опаленням, а також відновлення сільського господарства, повідомляє прес-служба Одеської облдержадміністрації. У Білгород-Дністровському підбили підсумки акції «Запали свічку доброти». З кінця листопада всім світом збирали гроші. Вчора зі сцени міського центру культури та відпочинку оголосили результати. Мета доброї місії – подарувати свято дітям-переселенцям. Детальніше про це дивіться в сюжеті Ангеліни Савенкової.
«Засвети свою свечу добра». Акция под таким названием прошла в Белгороде-Днестровском. Участие в ней приняли школьники, студенты местных вузов, спортивных клубов, творческие коллективы и предприятия. Деньги собирали на подарки маленьким переселенцам, разместившимся в поселках Сергеевка, Затока и Белгороде-Днестровском, а также для детей военнослужащих местного понтонно-мостового полка и погранотряда, которые на данный момент несут службу в зоне АТО.
Настолько были активны, в первую очередь, молодежь. Это акция «Дети детям». То есть Они прочувствовали, что все те, кто живет временно на нашей территории, не могут отметить Новый год как в привычных условиях. То есть для них они этого лишены сейчас, этой возможности. Они вырваны из той привычной обстановки, в которой жили. Новый год – это семейный праздник. И чтобы каждый ребенок почувствовал хотя бы частичку этого праздника, то есть чтобы он увидел этот новогодний подарок и понял, что о нем не забыли, проведена такая акция.
Итоги акции «Засвети свою свечу добра» подвели вчера. В Центре культуры и досуга проходили благотворительные ярмарка и концерт. После их окончания и огласили результаты. А перед программой нам удалось пообщаться с оперной певицей, которая согласилась принять участие в этом предновогоднем благотворительном концерте. Светлана Волосенко живет в Аргентине. Сама она родом из Белгорода-Днестровского и, конечно же, переживает из-за всего происходящего в нашей стране.
Сегодня очень знаменательный день для меня. Я принимаю участие в концерте благотворительном. Это очень почетно. Особенно в эти тяжелые, трудные дни. Вот я тоже говорю, что никогда не думала, не ожидала, что нашу долю, на нашу жизнь еще придется такое страшное слово, как война.
Лида и ее подруга тоже участвуют в акции. Девочки занимаются в арт-студии «Джерельце». Своими руками сделали мягкие игрушки. На ярмарке их продают.
Сделали мы вместе с моей подругой этих овечек для того, чтобы можно было символ Нового года, следующего года отослать в АТО для детей, чтобы хоть кусочек нашего сердца.
К общему делу подключились студия «Джерельцы», дети и педагоги художественной школы, городского центра творчества.
10 работ это выставили ученики художественной школы и 4 работы преподаватели.
Вот эти вот шесть работ.
Это ты сама делала?
Да.
Да ты что? А уже готовую игрушку ты разрисовывала? Или что-то покрывала чем-то?
Это салфетка вырезается сверху, наклеивается.
Малыши у нас делали аппликацию, и постарше дети делали чисто природный материал. Ну, стекло, обточенное водой, собранное на лимане, мусор, как, в принципе, как мусор. Потом семена различные, вот, и на различной основе, на дереве, на плитках.
Как рассказали организаторы акции, горожанам удалось собрать более 14 тысяч гривен. На них закупят около 400 сладких подарков для детей-переселенцев. Не забудут и малышей военнослужащих, и пограничников, находящихся в зоне проведения антитеррористической операции. Ближе к новогоднему празднику их раздадут в школах, на утренниках и детских развлекательных программах. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
Патріотична ялинка з'явилась на Одещині. Днями на центральній площі в Авангарді наряджали головну ялинку. В цьому році новорічну красуню прикрасили національними стрічками та кульками, а також прикрасами кольорів державного прапору України. На верхівці ялинки встановили тризуб. Вже сьогодні, 19 грудня, на святкування Дня Святого Миколая біля новорічного дерева зберуться люди на відкриття новорічної ялинки.
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій привітали малечу із зони АТО зі святом – Днем Святого Миколая. Окрім традиційних подарунків, солодощів, іграшок та книг, в ігровій формі продемонстрували основні правила пожежної безпеки. Подробиці в наступному сюжеті. Із самого ранку у церквах Білгород-Дністровського, як і всієї України, правили святкову службу та вшановували пам'ять святого Миколая Чудотворця. З біблійних легенд відомо, що святий Миколай був багатою людиною і дбав про бідне населення того часу. Ймовірно, що традиція дарувати подарунки пішла від відомого випадку, коли один збіднілий чоловік не міг забезпечити своїх трьох доньок приданим. Миколай у той час ще не єпископ, дізнавшись про це, вирішує скористатись батьківським спадком, щоб зарадити бідним жінкам. Протягом трьох ночей він пробирався до убогої хатини та щоразу закидав крізь вікно у кімнату, де ночували сестри, шмат золота на придане для кожної із них. З того часу збереглася традиція дарувати своїм близьким та рідним, а також малечі за гарну поведінку подарунки. В цей день працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій Білгород-Дністровського відділу привітали зі святом малечу із Луганської та Донецької областей, котра наразі перебуває в Сергіївці у санаторії «Сенетате».
Рятувальники Білгород-Дністровського завжди проводять роботу з громадськістю, в тому числі з дітьми. Оскільки сьогодні день Святого Николая, а Святий Николай – це, скажімо так, який <clears throat> не безпосередньо відповідає за захист дітей, було вирішено провести акцію з дітьми, які знаходяться в санаторії Сенетатя в СМТ Сергіївка, з перевезення зони АТО, тобто зони, де проводяться бойові дії.
Що ви їм сьогодні показали?
З дітьми була проведена, <clears throat> скажімо так, в ігровій формі пропаганда щодо ліквідації пожеж, недопущення пожеж, як поводитися з гірниками, що робити, якщо виникла пожежа.
Наразі в санаторії знаходяться близько 350 переселенців із зони АТО. Діти віком від 2 до 15 років із нетерпінням очікували на свято, яке для них влаштували небайдужі люди. Волонтери разом із рятувальниками подарували справжнє свято із іграми, забавами та конкурсами. Незважаючи на те, що наразі малеча разом зі своїми батьками змушена була тимчасово переїхати до Сергіївки, вони щиро вірять в те, що всі солодощі та книги, які вони отримали в цей день, їм подарував Святий Миколай за гарну поведінку протягом року. Какой сегодня праздник?
Сейчас.
День Святого Николая, да?
Да.
Что Николай вам подарил сегодня?
Конфеты. Конфеты.
Конфетки? А ну иди сюда поближе, Анечка. Что дарил?
Конфет.
Конфеты. А ты себя хорошо вела в протяжении года? Слушалась маму, папу, родителей?
Да.
Слушалась?
Да.
Да. А тебе Ева что подарил Святой Николай?
Что под подушку положил?
Перчатки.
<laughs> Перчатки. А что Миш тебе подарила?
Конфеты.
Ніна Савеліївна приїхала до Сергіївки із Луганська на зміну своїй доньці, яка тут знаходилася разом із онукою. Наразі донька повернулася назад до рідної домівки, а бабуся залишилася наглядати за своєю онукою. Вони дуже хочуть повернутися назад до Луганська.
Очень тяжело людям, человеку там психологически вообще, вот простым людям очень трудно. Мы все в слезах, вы понимаете. Затеяли, мы не понимаем, для чего затеяли народ. Гибнет народ, простой человек.
Жінка щиро дякує небайдужим людям за розуміння та підтримку, за те, що не залишають їх один на один із проблемами та життєвими незгодами, що впали на їх плечі. Волонтери ж у свою чергу зазначають, що готові завжди прийти на допомогу тим, хто опинився у скрутному становищі.
Вони не винні в тому, що трапилося з цим, і потрібно їм допомагати. А, ну, з кожним може це трапитися, і не треба бути якимсь злим. Хотілося плакати, але хотілося їх пригорнути до серця, обійняти <laughs> і взагалі забрати додому. Не хотілося їх тут залишати, але адже вони варті більшого, ніж жити тут і в такі часи.
Одразу ж після розважальних конкурсів рятувальники Білгород-Дністровського відділу продемонстрували дітям роботу пожежної техніки та розповіли про основне її призначення. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Ось такими були новини останнього дня тижня. Ще раз поздоровляю всіх зі святом Днем Святого Миколая. Бажаю приємного відпочинку, на все добре та хай щастить.